Доброго здоров'я всім. Мене називають Микола Вересень, і ця програма має назву «Підсумки». Ми сьогодні будемо, як завжди, говорити про Україну і про те, що навколо України відбувається. А в Україні, я сподіваюся, що більшість переважно людей вважають Крим українською землею. Через 3 дні, 18 числа, будуть роковини, які відзначають кримські татари з приводу того, що їх депортували. Голова медіа департаменту земляцтва кримських татарів у місті Києві Таміла Ташева у нас в гостях. Доброго здоров'я.
Добрий вечір.
А це дні, коли депортували?
Так, 17 на 18 травня 1944 року.
44 року. Під приводом, як ми пам'ятаємо, співпраці з німцями.
Колабораціонізму, зрадництва і так далі.
Я колись познайомився, це я маю вам давати питання, а тепер сам починаю щось говорити. А цікаво, просто в російському одному з вузів людина вивчала колабораціонізм. І ця людина, ну, вчений, сказав, що 52% всіх колаборантів, якщо їх так назвати, були росіяни етнічні. Так що тут є певні тертя.
Звичайно.
А що буде в Києві?
В Києві насправді дуже багато заходів буде. Вчора був один з перших. Британська письменниця Лілі Хайт презентувала книгу «Омріяний край» про кримських татар, про те, як вони поверталися в Україну, да, в Крим. А завтра, власне, у нас буде захід в Національному оперному театрі. Це буде вечір реквієм. Тут, насправді, заходів дуже багато, і мені дуже приємно, що, ну, в таких складних, да, обставинах, але українське суспільство дуже підтримало кримських татар. Не тільки тому, що це 70-та річниця, да, ми розуміємо, що це 70-та річниця, так, але і тому, що кримським татарам зараз так само, як і 70 років тому, загрожує велика небезпека. Це правда, це не просто слова.
Тобто, можлива депортація? Просто про це говорять кримські татари?
Я думаю, що це не можна назвати депортацією, але це коли людей змушують виїжджати з Криму. Тобто вони нібито самі виїжджають, але так.
Ні, це називається депортація. А як? Яка різниця, в який спосіб це робиться?
За часів Катерини II кримські татари, особливо в Туреччину, виїжджали саме через такі, тобто їх не депортували дійсно, але вони...
Ну, але такий ласий шматок, да, все ж таки Крим, і коли подивишся на географію, як і на географію України, то виходить, що тут є і Болгарія поруч, і Туреччина, і Грузія, і Росія, і проливи, і Босфори, там, ну, коротше, там такий ласий. Можна. Колись це в такий спосіб можна було багато чого контролювати. Зараз, мабуть, вже не можна, тому що ядерна зброя є. А Оці останні події, наскільки відчувають татари, це центральна російська влада чи це ненависть місцевих новітніх, ну якби лідерів, я не знаю, як їх назвати, тому що всі знають, що обшукували і будинки, і там якісь виклики в прокуратуру, і там, коротше, ну, дуже багато таких речей, до яких татари за останні 20 років не звикли.
Не звикли, звичайно. Ну, кримські татари прекрасно розуміють, що це не просто окупаційна влада кримська, да, вона без вказівки Кремля нічого б не робила. Да? От. Але, звичайно, да, кримські татари розуміють, особливо керівництво, ну, тобто Меджліс, лідери кримськотатарського народу розуміють, що при владі в Криму бандити, якби відверті бандити, да? Аксьонов, в нього прізвисько навіть Гоблін, да? Тобто він в бандитські часи, в 90-х роках, він займався саме, ну, такими справами. Був одним з керівників угруповання бандитського Сейлем.
Сейлем нам відомо навіть в Києві, ми добре про це знаємо.
Так, звичайно. От, власне, да? І тому що можна очікувати від таких людей? І тим паче, коли їм ще й накази дають з Кремля.
Що ви думаєте про стратегію Кремля? Ну, тобто ідея яка? Просто вищавити кримських татарів, колаборантів кримсько-татарського народу залишити, які би хотіли би там служити. Це мета.
Я думаю, що якщо спостерігати за тим, як вони себе поводили ще до референдуму або одразу після референдуму, які вони пропозиції робили кримсько-татарським діячам, тобто це ж були постійні виклики на розмови, да, намагання підкупів найближчого оточення Мустафи Джемілєва. Але зрозуміло, що вони отримували гідну відсіч та як казали, що вони цього не будуть робити.
А чекайте, які пропозиції були? Да тобі мільйон, тільки скажи, що ти за нас.
Тільки скажи, що може, ну, якби я не знаю, чи мільйон, чи не мільйон.
Ну, немає, якісь гроші великі.
да? Якби, да, але, можливо, гроші, можливо, посади, да, якби. І тому ті люди, які пішли у виконавчу владу, нинішню, да, кримську владу, от, вони є, ну, якби, я не скажу, що колаборантами, можливо, да, але вони по якихось причинах вирішили співпрацювати.
Ні, ну там теж є питання.
Там є питання, от, власне, да, тобто я би не казала так відверто.
Тому що з німцями співпрацювало пів України, тому що ти можеш навести лад, да, якого розстріляли київський мер. Він був чудовий. Багато мерів працювали для киян, ну там чи для інших людей.
Але з іншого боку, ми розуміємо, що російська влада – це навіть не німці, да? Тому що російській владі вірити не можна. І йти з ними на якийсь, ну, такий діалог конструктивний теж не можна. Вони завжди обманять. Якби ми це маємо, ми це добре пам'ятаємо, не маємо пам'ятати, в принципі пам'ятаємо. Да? От. Тому...
І який же вихід? Розумієте, наскільки я розумію, Крим може повернутися в склад України, коли Росія стане слабка. Тобто це буде адекватно.
Ну, мені теж так видається.
Да? Україна була слабка в ці дні, і от вони, значить, та. А настане час, я думаю, що колись він настане, коли ця пиха російська закінчиться, і тоді, значить, трошки тоді буде інакша ситуація. Але тоді яким чином взагалі, ну, яким чином, які думки у татарів з приводу існування між точкою А і точкою Б?
Ну, думки у всіх різні. Да? Якась невелика поки що, і слава Богу, невелика частина людей, кримських татар, вони виїжджають з території Криму, тому що на них чиниться безпосередньо тиск. Да? Зараз це здебільшого такі, ну, в кримських татар це кажуть, соблюдаючі мусульмани, да? Тобто які сповідують, ну, більше цінності ісламу, аніж там решта кримсько-татарського населення. От у них почався безпосередній тиск, коли при мечетях ходять якісь люди, переписують людей, викликають їх на якісь допити, розпитують, з ким вони спілкуються і так далі. Тому здебільшого, якби...
А ми, українці, не знали, що татари терористи. Це з'ясувалося буквально от в березні.
От з'ясувалося буквально в березні, правда?
От я думав, що якось там все більш-менш спокійно, а виявляється, там виявляється терористів повно.
Все більш-менш спокійно, кримські татари є,
Ай-яй-яй-яй-яй. І вони переписують, а просто ці люди потім розуміють і їдуть кудись.
які поїхали на Західну Україну. Да, вони розуміють, да. От, або проти, знову ж таки, найближчого оточення Мустафи Джемілєва починається тиск, ну, просто фізичний. Наприклад, один з молодих лідерів кримсько-татарського народу, Абдураман Егіз, десь вже, мабуть, тижні півтора тому він був побитий в центрі міста. Да?
Просто так.
Да, просто так, коли до нього підійшли оці от ватнички, які стали тепер вже
Так, тепер це називається ватнічки, бо у нас це називалося якось, як це називається?
тітушки. <laughs> А тому що вони входили в якихось, ну, таких незрозумілих курточках, да.
Тітушки, тепер ватнічки, а вони ватніка. Ватнічки. То я запишу собі ватнічки. Це цікаво.
То це насправді вже такий термін, який саме використовується в Криму з приводу саме таких конкретних людей.
А, ватнічки.
От, вони стали тепер нібито офіційно якоюсь чи то міліцією, чи то поліцією. От, і вони підходять до цієї людини, до Абдурамана, і питають в нього, там, хочуть перевірити документ. Що він відреагує? А хто ви такі, що ви в мене питаєте документ? На що зрозуміло, що, ну, якби вони надягли на нього наручники і через який час побили в центрі міста, да?
Ну.
Одного з лідерів Меджлісу, заступника голови Меджлісу. От, і він розуміє, що адекватно працювати, да, якби виконуючи, ну, свої ідеали, да, сповідуючи, він не може. І він якби думає над тим, ну, і що робити? Виїжджати або не виїжджати. Якщо він буде залишатися там, я боюсь, що, ну, це буде продовжуватись. Да? От, і це не поодинокі випадки.
Окей. Тепер перейдемо до екстремних точок зору.
І тут я боюся, що Мустафа Ага нічого не зробить. Тобто Джемільов. Тому що кримських татарів скільки приблизно в Криму?
Близько 300 тисяч.
300 тисяч. З 30 тисяч, очевидно, знайдеться 1%, тобто 3 тисячі, які візьмуться за зброю. Чи ні?
Ну, <laughs> такий варіант можливий, так. Ну, тобто.
І тоді буде вже війна.
Знаєте, я просто боюсь, що, ну, сподіваюся, що ні. Ну, розумієте, просто взагалі, якщо говорити про кримських татар, всі кажуть, що вони такі гарячий народ, войовничі і так далі. Да?
Я не помічав за останні 25 років.
От, власне, да? Але, ну, багато таких думок ходить. Да? От, особливо це після Майдану було, коли почалася окупація Криму, ну, от в цьому році, власне. От, і насправді кримські татари, коли здобували, ну, поверталися в Крим, це ж була боротьба абсолютно ненасильницька. Да? От. І тому зараз ті шляхи, які використовує механізми Мустафа Джемілєв, вони так само є ненасильницькими. Чому, наприклад, не пролилася кров, закатували, да, одну людину перед референдумом кримського татарина, але масовим це не було, тому що був певний стримуючий фактор у цієї людини, да, Мустафи Джемілєва, який сказав, що нам не можна цього робити, бо вони від нас цього і очікують. Да? І я сподіваюся, що ну,
Ні, просто розумієте, якщо ми говоримо про екстремність, я спеціально перші там 5-7 хвилин про це не говорив. Але все одно це один з варіантів. Може бути такий розвиток подій, такий, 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 такий. Якщо ми говоримо про такий розвиток подій, то ми що говоримо? Що знаходяться такі люди, які вважають, що це їхня земля, і вони справедливо так вважають.
які будуть
Та? І вони кажуть, я не піду. Та? Бо, ну це я сьогодні читав лекцію студентам і кажу, розумієте, є червона лінія. Та як українцю сказати, знаєш що, ну давай російська мова, ну давай. І давай не співай пісень, ну давай. І не ходи в вишиванці, ну давай. І давай ти якось історію от будеш згадувати от такі, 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 такі факти, а от такі, такі, такі не будеш згадувати. То тоді де Україна? Де самоідентифікація, де? Та? І таких людей знайдуться, які скажуть, ні, от тут є межа, я далі не піду. І так само я в будь-якому народі, американському, кримсько-татарському, просто татарському, волжсько-татарському, казансько-татарському. Да? Прийдуть люди і скажуть, ви не будете говорити, ви не будете там відзначати якісь свята національні і так далі, і так далі, і так далі. І обов'язково знайдуться люди, які скажуть, ні, ми будемо, <laughs> знаєте, ми тут будемо помирати. І Я про це думаю. І тут не допоможе ніякий Мустафа Джемілєв.
І не допоможе <laughs> світова громадськість, на жаль.
Нічого не допоможе.
Да, да.
І тоді виникає ситуація, що поруч турки, які підтримують, очевидно, Північний Кавказ, який почне невідомо, що робити, тому що, ну, Чечня там зачищено все, але там є поруч мусульманські люди і.
Так, звичайно.
Але розуміються в Криму влада?
Я думаю, вона все розуміє, якраз робить те, щоб спровокувати кримських татар. Якщо ви знаєте, зараз 18 травня, да, скоро, якби спочатку мітинг кримських татар заборонили, да? А тепер вони сказали, що окей, він буде, і Меджліс кримськотатарського народу прийняв рішення, щоб він був абсолютно без всіх прапорів, хоча спочатку думали, щоб це були українські і кримськотатарські прапори, без українських і без російських. А зараз, знаєте, коли на мітинг сходяться з усіх сторін, з чотирьох сторін сходяться в Сімферополі, да?
Та.
І цього разу ця дурнувата кримська влада вирішила, що вона буде через металодетектори проводити, всіх пропускати.
Всіх пропускати.
Уявляєте, коли 100-тисячний натовп, а то й більше, який йде на цей великий траурний мітинг, що вони хочуть, та, цим, ну, якби добитися? Або зриву, якби, акції, да, кримських татар, що буде, або провокації, да.
Або провокація, хтось там, ну, перекинуть цей металодетектор і...
Якби там вже під'їжджають БТРи, якби, да, тобто в усіх готелях поблизу Сімферополя набито поліцією, військовими і так далі. Це доконані факти, якби, ну, вже про це багато пишуть.
І?
І я насправді боюся дуже сильно провокацій, що буде 18 травня провокації. Ну, сподіваюся, що кримські татари не дадуть, ну,
Ну, от вони зараз не дадуть.
я дуже сподіваюся, що цього не буде, да?
Дивіться.
Я розумію, про що ви говорите, я абсолютно розумію.
Ні, просто дивіться. Це так само, як постала ситуація в березні з Україною і з Кримом. Та люди питали, а тоді ми віддаємо Крим? Да? Так от, отак от. Влада говорила ні, але, ну, нема ресурсу. І так само для кримських татарів. Тут заборонять, там детектор, там трошки, там поїхали, там. І тоді, це те, що я казав, та без вишиванки, без мови, без історії, без культури, без цього, без цього, без цього.
Це може бути вибух, це правда, да.
І тоді питаю, а потім, так, а ви дійсно росіяни? Ну і <laughs> треба сказати, ну да, тоді ми дійсно росіяни, тоді нас нема. Тут є такий момент, що, ну, або треба колабораціонувати в бік Росії, або треба їхати, або треба битися. Який вибір?
Ну так.
Який вибір?
Ну,
Ну,
Росію явно не сприймуть, якби, і не сприймають зараз. Якщо брати відсоток тих людей, які змушено утримують паспорти, він дуже невеликий, да? Це правда. От, тому що кримські татари, ну, звикли до України. Вони дійсно люблять Україну, як би це не звучало. Да? От. І вони розуміють, що свою державність вони можуть отримати тільки на території, да, України.
Тільки тут,
І розуміють всі небезпеки Росії, да, це одне. Якби, з іншого боку, да, я розумію, що може бути така небезпечна ситуація, коли кримські татари вибухнуть. Якби, ну, звичайно, це всі розуміють. От. А з іншого боку, да, кримських татар зараз фактично змушують. Ну, Росія зараз хоче просто змінити етнічний склад Криму. Тобто вони зараз ж не тільки кримських татар, ну, звичайно, це більше кримських татар стосується, але й українців відтісняють, да, які їдуть на територію континенту. Вони і росіян, які не поділяють їх думки, теж витісняють. Таким чином вони хочуть заповнити Крим абсолютно своїми людьми, які ніколи нічого не скажуть. Тому що вони не жили при туристичному Кримі, яким би не був, але люди заробляли на півдні. Да? Зараз Крим пустує. Тобто там людей взагалі не відпочивають, всі пляжі пусті. От. Тому я розумію, що да, дійсно є таких три. Да?
Тобто ви мені пропонуєте взяти все ж таки російський паспорт і їхати в Крим на порожньому... Я в перший раз в житті побачив би в Криму порожній пляж.
Порожній пляж, да.
І порожній готель, хоча, мабуть, він вже не працює.
Але, скоріше за все, він не працює, тому що якщо в магазинах немає багатьох продуктів на поличках, да, то що говорити про...
<laughs> Ну, Але все одно ще ейфорія залишається у проросійських, да, людей.
Ще ейфорія залишається. Да. Вони думають, що це перехідний період, якби, да. Ну, просто мені дуже шкода, насправді, тих людей, вони дійсно прозомбовані. Да? І в цьому є велика провина української влади, да? Про те, що весь час незалежності України на Крим, ну, якби в інформаційному, принаймні, плані, не звертали уваги. Да? Всі думали, що там є кримські татари, вони будуть стримуючим фактором, вони є найбільшими державниками в Україні.
Інколи більше, ніж українці, я би сказав.
Да, і це правда. На великі акції, які стосуються вірніше, українців, збиралися завжди кримські татари.
Татари.
Так. Там, коли там відзначають річницю з дня народження Петра Григоренка, да, великого українця. Але здебільшого на цих акціях присутні кримські татари. Да, звичайно, його доля дуже пов'язана з кримськими татарами.
Ну так, ми знаємо, да.
Це правда. Але все ж таки. От. І тому в Києві, до речі, не відзначають, це правда.
В Києві не відзначають Петра Григоренка, я вам скажу, я вам хочу сказати.
Да. Хоча він дійсно, ну, велика людина з великої літери.
Та, велика людина, це правда. Я думаю, що наші глядачі не всі знають, хто такий Петро Григоренко. Колись розповім. А ви думаєте, Попри вашу посмішку, ви все ж таки песимістка. Чи ні?
Ну, я насправді я оптимістка, тому що я хочу, щоб українська влада дала собі чіткий план, що вона, наприклад, через 5 років або через 10 років повертає Крим собі. І щоб вона мала чіткі шляхи цього повернення, да? Розуміла їх.
Але коли є те, що можна назвати етнічною чисткою, та, тому що це просто в різний варіант буває.
В різних варіантах.
Вбивають людей, а бувають їх просто витісняють, вищавлюють.
Так.
Українців, кримських татарів і невелику кількість тих росіян, які теж якби Та, то тоді шансів нема.
Інших національностей.
Та? Ну, тоді який шанс? Єдиний шанс, що дійсно буде зубожіння, і внаслідок зубожіння люди скажуть, що ми якось хочемо щось інакше зробити.
Так, але їм не будуть дозволяти виходити на ці акції. Тобто вони не зможуть виходити так, як в Україні. Я впевнена, що там через рік люди захочуть вийти на вулицю. Я більше ніж впевнена, що через рік, а може й менше. Да?
Росіяни.
Росіяни, звичайно, які голосували на референдумі, тому що їм не буде за що дітей годувати. Ну, не буде Росія постійно фінансувати Крим. Вона вже сказала, що в неї немає грошей на Крим.
Ні, там буде, я це всій студії про це говорив, там буде дуже просто, я вам навіть скажу як. Фінансування Севастополя буде. Але Крим і Україна ніколи не фінансували. Просто та частина Криму, яка не є Севастополь, жила за рахунок відпочинкових людей. Та вони за 3 місяці накопичували на 10, на 9 місяців.
Але й дотацій багато було з української.
Але зараз цього не буде. Якщо не приїдуть люди відпочивати, залишається Севастополь і решта.
Звичайно. Не приїдуть люди. І решта.
І решта не має що їсти, а Севастополь має. Я думаю, що, до речі, кримські татари дадуть собі раду в цьому сенсі. Тому що кримські татари – це їхня земля, вони знають, як вирощувати врожаї, як там годувати худобу, як це, як це, як це.
Звичайно, да, звичайно.
Тому я там думаю, якраз питань нема. А от ті, які звикли жити за рахунок.
Але з іншого боку, якби знову ж таки, українська влада має пам'ятати, що на території Криму залишається мінімум 600-700 тисяч людей, громадян України, які не готові були голосувати і не голосували на референдум, і це наші громадяни. І вона має мати стратегію того, як підтримувати цих українців.
А як, а як? Я вас розумію, але я не знаю, наскільки це взагалі. Тобто я не бачу. Розумієте, Путін розгубив світ. Не татарів, не українців, а американців, англійців, навіть частину росіян, всі білорусів, казахів.
Так. Білорусів.
Тобто там є багато людей. Тому зараз нема виходу, і у нас нема виходу, як закінчити програму, тому що тут треба новини дивитися людям, а ми тут з вами теревені розводимо. Таміла Ташева, голова медіа департаменту земляцтва кримських татарів міста Києва. До речі, татарів, а не татар. Татар – це русизм. Татарів українською мовою. Дякую, що прийшли. Зараз новини, потім ми повернемося знов.